Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується в оренду кімната по вулиці Жмаченка, колишня назва. Ось так виглядає у нас кухня, є газова плита, мікрохвильова піч, пральна машина з кухні. У нас є вихід на балкон, є холодильник. Ось такий чудовий вигляд з вікна у нас на парк Перемоги. Наразі вулиця називається Князя Романа Мстиславича. Значить, квартира у нас без проживання власників. Власниця іноді може заходити, може день-два переночувати і поїхати далі по своїм справам. Квартира трьохкімнатна, дві кімнати закриваються, здається, одна кімната. Ванна, туалет у нас окремо. Є інтернет, Wi-Fi. Тут у нас коридор. З іншої сторони у нас коридорчик. Багато різних шаф, навіть турнічок є. І ось ця кімната, яка у нас пропонується в оренду. Є стіл, шафа, диванчик, який розкладається двохспальний. Склопакети. Квартира дуже тепло. Це дуже актуальна тема у нас, як то кажуть, на сьогоднішній момент. Батареї нові. Розглядаємо одну-дві людини, так що всім гарного дня і гарної оренди. Будемо раді бачити в даній квартирі.